Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Рибалка і відпочинок. Наступила осінь, зараз у нас кінець вересня, це чудесна пора року, щоб половити хижака. І сьогодні я буду рибачити на щуку. Приїхав я на затоку від Балтійського моря. Минулого разу я тут був ще літом, правда, нічого не спіймав. І зараз, думаю, в вересні тут буде щука більш активна, тим більше погода цьому сприяє. Колеги рибаки, не забудьте поставити вподобайку, підписатись і поставити коментар. Так, перша спроба. І дуже багато трави. Оказується на дні водойми. Зразу зацеп. Вода впала. Так що буде важкувати щось спіймати. Бачите, що робиться. Кидаю і зразу провожу проводку, щоб блешня не опустилась на дно, скільки дуже багато водорослів. Чатики знову чуть-чуть зачепив. Так, рибалка буде непроста. Дуже мілко. Зацеп за зацепом. Причому зразу тільки приманка потрапляє у воду, зразу збирає кучу зілля.
Є, пошла, пішов контакт. Хороша щучка має бути. Є. Трьошка, думаю. Хороша. Так, подсак, конечно, я не підготував. Попробуємо і так витащити. Я пішла жара. Ну, ось така от красота. Ну, думаю, десь два з половиною кілограми буде. Поміняв місце трошки глубше, щоб хоч якось можна було провести проводку. І фактично з другого чи з третього разу покльовка. Ось і знов була покльовка. Чи це трава була? Можливо, трава. Ну, вже з самого ранку багато емоцій я отримав. Так, сонечко вийшло. Але хмарки такі, як на грозу, збираються. Глухо. Так, зараз поки щось щука активності ніякої не проявляє. Одну щучку витягнув з води і все. Затища.
Ну це не серйозно. Заплатив я за продовження дозволу на рибалку. І тільки одна щучка невеличка. А поки що не клює, розкажу про свої снасті. Катушка у мене в розмірі чотири тисячі пісціфан. Шнур один і два Берклі по японській класифікації. І, як завжди, Daiwa Procaster. Колись в цій водоймі було набагато більше щук. Зараз ситуація зовсім інакша. Плюс проблема ще в цьому водоймі, що часто вода тут падає і дно трав'янисте, що літом, що осінню. Рівень води падає, вічно тут зацепи, неможливо нормально провести приманку. О, хороший екземпляр. Треба. О, фрикціон трошки попустив. Так. Думаю, що покрупніша ця щучка. Так, ви знаєте, давить здорово в дно. О, які хвилі підуть. А ну, ходи, дорогенька. Сюди. Хоче сховатися під дно. Ох. Ну, розмір плюс-мінус такий самий. Як ви бачите, фактично ідентичний розмір, хоча набагато сильніше тиснула. Але, слава Богу, вдалося витягнути. Ось така красота осіння. Ну ось така друга щука, чуть-чуть погрубша, але плюс-мінус одного розміру. Красота.
Чудово працює приманка, хоча я вже хотів міняти на більш яскравий колір, але знову спрацювала блешня від фірми Абу Гарсія. Купляв я тут в місцевому магазині рибацькому, хоча навіть не знаю, чи це оригінал, тому що упаковка була більше похожа на китайську підробку. Але головне, що працює. Багато щук ця блешня вже виловила. Ну і, звичайно, Daiwa Procaster. Спінінг цей теж сила, виважує щук на раз-два. А, щучка не попала. Стоїть в траві. Але через те, що дуже мілко, тяжко провести. Але є, є риба. На другий раз, що лодку заклею, приїду на лодці. Попробую на лодці порибачити. І буду я потихеньку завершувати рибалку на сьогодні. Ну все, підійшла моя рибалка до кінця. Зловив дві щучки в районі двох з половиною-трьох кілограм. Ну, досить не зле. Пробув буквально тут дві години, дві рибини. Досить хороший результат. Ще раз нагадую, підписуйтесь на канал, коментуємо. До наступних відео. Пока-пока.